Не розгубись у темряві. МВС України проводить тренінг-акцію для школярів. Відтепер замість довідки про реєстрацію місця проживання – витяг з застосунку «Дія». Коли йде війна, то треба вставати і битися. Історія айтішника, який став нацгвардійцем. Вітаю! Ми підготували огляд важливих подій тижня в умовах воєнного стану. Це дайджест МВС України. Росіяни знову завдали масових ракетних обстрілів по всій території України. Невдачі на полі бою окупанти компенсують у вигляді ракетної атаки. Але українці сильні і добре знають, що наш єдиний шлях – це шлях до перемоги України.
Порядка 30 об'єктів ми розуміємо, що завдано шкоду. Це і приватні будинки, і об'єкти критичної інфраструктури. Зафіксували одну людину, яка загинула в Києві, і 6 травмованих осіб, троє якраз поза адресами в Києві, і ще троє в іншому населеному пункті.
Не розгубись у темряві. В одній із столичних шкіл МВС України провело тренінг-акцію. Школярів ознайомили з ситуаціями, які можуть виникати у разі вимкнення електроенергії під час дорожнього руху, і дали базові безпекові рекомендації.
Дія флікеру полягає у здатності повернути світло назад до джерела світла. Коли на нього потрапляє світло, так, він починає працювати більш яскраво. Бачите?
Сьогодні ми тут в школі, тому що безпека українського народу, безпека української нації без перебільшення в руках кожного з нас. І Міністерство внутрішніх справ звертається до громадян, в першу чергу сьогодні до школярів, було дуже приємно поспілкуватися з ними про тему їхньої безпеки, тому що відсутність світла, постійні тривоги також вимагають від нас більшої відповідальності за себе, за власне кожного з нас.
Правий берег Херсонщини вільний. Там вже працюють служби системи МВС, щоб якомога швидше херсонці могли себе відчувати у безпеці та комфорті. Першими почали роботу піротехніки та сапери. Насамперед увагу приділяють критичній інфраструктурі.
Розмінований вже залізничний вокзал, залізничні шляхи сполучення між Миколаєвом і Херсоном. Працюють на сьогодні тут 26 розрахунків, тобто підрозділів Державної служби з надзвичайної ситуації, саперів, і працюють 10 підрозділів Національної поліції, вибухотехніків.
Планується збільшити кількість фахівців для знешкодження вибухонебезпечних предметів як у Херсоні, так і в області.
На Херсонщині з моменту деокупації вже здійснено 435 виїздів піротехнічних розрахунків, знешкоджено близько 2,5 тисяч вибухонебезпечних предметів.
79-й Херсонський прикордонний загін вже повернувся на місце постійної дислокації. Прикордонники, співаючи гімн України, підняли державний прапор. Окупанти, як завжди, нищили все, що бачили, тож нас чекає багато роботи. Але ми зі всім впораємось, все відбудуємо. Херсонщина була, є і буде українською.
Державний прапор підняти.
МВС України випустило інформаційний вісник для деокупованих територій. Спецвипуск створено, щоб допомогти людям адаптуватися та швидше вирішити проблеми, які спричинили російські окупанти. Зокрема, куди звертатися, якщо ви стали жертвою або свідком воєнного злочину, як не стати жертвою телефонних шахраїв, як відновити втрачений паспорт, як отримати психологічну допомогу в умовах воєнного стану та куди телефонувати, щоб розшукати зниклих і загиблих. Росіяни продовжують атакувати нашу критичну інфраструктуру, тому інколи на вулицях міста зникає світло. Все частіше патрульні регулюють рух на перехрестях. Запам'ятайте, коли регулювальник виходить на проїзну частину, то знаки, розмітка та світлофори втрачають пріоритетність. Інспектор патрульної поліції Назар Клімович нагадав, що означають жести регулювальника.
Коли регулювальник виходить на перехрестя, дія дорожніх знаків, розмітки та світлофорів, навіть якщо ті працюють, припиняється. І всі учасники дорожнього руху зобов'язані виконувати вимоги регулювальника. Якщо регулювальник піднімає руку вверх, це означає, що всім учасникам дорожнього руху заборонений рух у всіх напрямках. Якщо руки регулювальника опущені, розведені в сторони або права рука зігнута, рух транспортних засобів дозволяється лише прямо та праворуч, а пішоходам дозволяється рух лише перед грудьми регулювальника та за спиною регулювальника. Рух в напрямку грудей регулювальника для транспортних засобів та в спину регулювальника заборонений. Коли права рука регулювальника витягнута вперед, рух транспортних засобів з лівої сторони дозволений у всіх напрямках. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину лише за спиною регулювальника. Усім транспортним засобам, які рухаються на груди регулювальника, дозволений виключно поворот праворуч. З правої сторони та зі спини рух транспортних засобів заборонений, пішоходам дозволяється переходити дорогу лише за спиною регулювальника.
Відтепер витяг про місце проживання можна отримати в застосунку «Дія». Для того, щоб згенерувати витяг, потрібно зайти у застосунок та натиснути «Послуги», обрати пункт «Довідка та витяги» та обрати витяг про місце проживання та натиснути «Замовити витяг». Заяву буде опрацьовано протягом декількох хвилин, і якщо інформація про людину міститься у реєстрі, витяг буде сформовано. Крім того, є можливість завантажити витяг на телефон у PDF-форматі впродовж 24 годин. Батьки можуть замовити у застосунку витяг про місце проживання своїх дітей.
Психологічна допомога дитині під час повітряної тривоги. Діти завжди переймають стан дорослих, тому важливо зберігати спокій. Якщо дитина нервує, поясніть, що в укритті безпечно і не потрібно боятися. Щоб знизити рівень стресу, спробуйте зайняти малечу рухливими іграми. Можете залучити інших дітлахів, які перебувають поруч. Не забороняйте дитині ставити питання чи ділитися спогадами. Дозвольте проговорити та проявити емоції, а після того заспокойте малюка. Розповідайте про силу нашої армії та перемогу нашої держави. Зараз є дитячі казки про протиповітряну оборону України. У жодному разі не підвищуйте голос. Як вберегти дім від пожежі під час опалювального сезону, коли відключили газ або електроенергію? Правила безпеки із газовими туристичними пальниками наступні. Перевіряйте цілісність балончика, використовуйте на відкритому повітрі. Якщо використовуєте у приміщенні, там обов'язково має бути вентиляція. Тримайте балони у темному прохолодному приміщенні, купуйте лише сертифіковану продукцію та дотримуйтеся інструкції виробника. Якщо у вас пічне опалення, слідкуйте, щоб в стінах печей і димарі не було тріщин. Не допускайте перегріву. Впродовж опалювального періоду слід очищати димоходи. Якщо підлога з горючих матеріалів, перед топковими дверцятами прибийте металевий лист розміром 50 на 70 сантиметрів. Не користуйтеся для розпалу печей легкозаймистими рідинами та не залишайте піч або інші прилади без нагляду. Для захисту оселі від пожежі запасіться вогнегасником. Під час війни українці змінюють рід діяльності, щоб пришвидшити перемогу нашої країни. З IT-сфери у військовослужбовці. Історія нацгвардійця з позивним «Віскі» далі.
Хоч і казали, що для айтішників є відсрочки, я не міг так от спокійно сидіти в офісі і працювати. Коли йде війна, треба вставати і битись.
Гвардієць з позивним «Віскі» крайні 7 років працював у сфері IT. З дитинства захоплювався військовою реконструкцією.
Я екіпірував свого батька, коли він їхав в АТО. Я сам їздив в зону АТО як волонтер і не тільки. І спостерігаючи, що відбувається, розумів, що рано чи пізно повномасштабна війна буде.
А коли почалася війна, чоловік вступив до територіальної оборони у Рівному.
Нас навчати приїжджало багато волонтерів та інструкторів з Чехії, Канади, США. Там я отримав сертифікат з тактичної медицини.
У Києві чоловік вступив до лав Нацгвардії.
Мені запропонували провести заняття у своїй роті. Пізніше мене направили в Міжнародний центр підготовки НГУ, де я отримав сертифікат державного зразка. Після чого мені запропонували посаду інструктора.
Нацгвардієць зазначив, відчуває, що знайшов своє місце.
Не нехтуйте навчанням тактичній медицині, бо хороших русських, які хочуть вас вбити, багато, а ви у мами один. Якщо б мене запитали, як я бачу перемогу, я би відповів, що ми вже перемогли.
Ми перемогли страх перед цим монстром, якого боявся весь світ.
Більше історій на офіційному сайті МВС України у розділі «Герої МВС 200 днів війни».
Більше новин ви дізнаєтесь на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!